Вітаємо вас на першому міському телеканалі. З вами «Консиліум». Мене звуть Тетяна Косенко. І ми зустрічаємося кожного тижня в цій студії не просто так, а щоб поговорити про те, як зберегти своє здоров'я. Це дуже важливо та актуально завжди, у будь-які часи. Мирні, воєнні, ковідні, нековідні. Наше здоров'я – це наша е, найбільша цінність, яка є в нас просто так безоплатно, дана нам природою, і зберегти її ми повинні. Сьогодні знов цікаві гості, цікаві обговорення і теми. І вже перша гостя в нашій студії – це Ольга Волошина, лікарка ультразвукової діагностики медичного дому «Одрекс». Олю, вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Декілька новин на початку розповідаємо нашим телеглядачам, що відбувається в царині медицини. Може, і вам буде цікаво. двісті п'ятнадцять штучних кінцівок вже виготовили та встановили за рік роботи напрямку протезування спеціалісти Національного реабілітаційного центру «Незламні». Зокрема, три з них – це остеоінтегруючі, тобто вживлені в кістку протези нижніх кінцівок. Першим в Україні такі штучні ноги отримав п'ятдесятисемирічний капітан зе ес у Ігор Крупнов. Такі протези більш чутливі та функціональні у порівнянні з традиційними методами протезування. А тринадцять пацієнтів отримали біонічні штучні руки. Це вершина сучасних технологій протезування. Один із них – тридцятитрьохрічний десантник Михайло Юрчук, який після завершення реабілітації доєднався до команди центру «Незламні» у якості ментора. Нині за рік від запуску напрямку в центрі «Незламні» функціонує вже сучасна багатосекційна майстерня площею двісті п'ятдесят квадратних метрів з найкращим обладнанням від провідних світових виробників. А починалося все рік тому з маленької мобільної майстерні, яку подарувала Мальтійська служба допомоги. Незламні пацієнти не лише адаптуються до життя в нових умовах, а й часом повертаються на фронт. Є серед них і діточки. І, ви знаєте, от це дійсно дуже велика робота для наших лікарів, для наших незламних українців. На світлинах, що ви бачите на екрані, це був такий день відкритих дверей для всіх, хто хотів би побачити, як відбувається ця робота. Всі могли долучитися і запитати, як можуть допомогти всім. Ще одна новина була така невелика робота проведена статистами, і Вони запитали, які ліки найчастіше купують українці, провели опитування. Це компанія ю ей ар Infographics. І от в лідерах, як виявилося, наразі протизапальні і протиревматичні засоби, анальгетики, препарати, що знижують тиск, антидіабетичні препарати, засоби проти кашлю та застуди та антибіотики. Список ще продовжується, але для мене, наприклад, дуже радісно чути, що антибіотики вже спустилися е, так на сходинку десь понад п'ята внизу, тому що вони тепер за рецептом і люди не можуть шкодити собі е, без припису лікаря, вони не можуть приймати ці ліки. І це дуже гарно, бо дуже довго медицина України з цим боролася, з неконтрольованим прийомом антибіотиків. Ну, не тільки України, а й взагалі світу продовжує боротися. Ну і ще одна новина. В Одесі постійно тривають медичні акції. От днями на Соборній площі пройшла акція з метою промоції здорового способу життя та своєчасного проходження профілактичних оглядів у лікаря. Десятки одеситів, що взяли участь в акції, отримали можливість безоплатно виміряти артеріальний тиск, рівень цукру в крові, насиченість крові киснем, визначити індекс маси тіла, отримати консультацію сімейного лікаря з питань покращення здоров'я та профілактики хвороб. За потреби пацієнтам були безкоштовно надані медикаменти та призначення лікаря. Нагадаю, у гарантований пакет медичних послуг безоплатно включені такі саме медичні послуги, як консультації сімейного лікаря, загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, загальний аналіз сечі, визначення глюкози крові, холестерину, артеріального тиску, Е К Г, антропометричні обстеження, швидкі тести на ВІЛ, вірусні гепатити, тропонін, вагітність тощо. Сімейний лікар виписує рецепти на медикаменти, зокрема і за програмою «Доступні ліки» та спрямовує пацієнта до потрібних вузькопрофільних пацієнтів. Внутрішньо переміщені громадяни можуть отримати всі потрібні послуги в медичних закладах Одеси навіть без е, переукладання декларацій. Отже, такі новини на сьогодні. Не пропускайте, анонсуються акції щоденно в різних і в приватних медичних центрах, і в державних. Ну і час повернутися до теми нашої програми. Нагадаю, в нашій студії Ольга Волошина, лікарка ультразвукової діагностики медичного дому «Одрекс». І сьогодні говорити ми будемо про дуже цікаву тему, про ультразвукове дослідження. Саме ви й почули це з посади пані Олі, тому що багато наразі є саме досліджень, пов'язаних з ультразвуковою діагностикою. Взагалі діагностика – це дуже така велика царина медицини, дуже важлива, бо з діагностики починається саме це перший крок до лікування будь-якої хвороби. І ті, хто, знаєте, захоплюється серіалами, ті взагалі знали доктора Хауса, діагноста, який там просто свого часу наробив фурор в наших домівках, і всі там просто спостерігали, як же ж діагности ставлять ці діагнози. Саме У З Д, пані Оль, що найчастіше, які найчастіше дослідження вам доводиться робити зараз під час воєнного часу? Чи якось змінилася ця структура досліджень, коли ще не було повномасштабного вторгнення в той, в той час і зараз?
Ну, одним із е, таких найбільших е, обстежень це в нас є в лікарні е, така функція, як чекапи. І це дуже приємно, що наші е, люди почали цікавитися своїм здоров'ям краще.
Угу.
Звичайно, шкода, що так, такою ціною і таким досвідом, тому що багато повертаються з-за кордону, і вони розуміють, наскільки наша медицина є доступною для нас. Е,
Ви не, знаєте, ви не перша, хто це підкреслює, тому що багато лікарів приходять і кажуть, що наскільки стали цінувати українці нашу медицину, бо взагалі до вузькопрофільних спеціалістів подекуди і півроку, і рік треба чекати прийом кардіолога чи гінеколога, чи взагалі попасти кудись на дослідження якісь. Просто якщо ви вже, я не знаю, ну, вибачте, помираєте вже тоді, якась така ситуація критична, тоді ви можете попасти без черги. А оплатні послуги, вони дуже дорого коштують, і, ну, загалом біженці – це небагаті люди, і вони не можуть собі дозволити ці такі. А от чекапи в Україні, вони стають дійсно модними і дійсно е- затребуваними і доступними, так?
Так, і це не, не перестає радувати, те, що ми нарешті почали цікавитися своїм здоров'ям і завчасно його перевіряти. Тобто краще попередити хворобу, ніж вже лікувати її наявність.
Знаєте, я знаю, що одним з таких найпровідніших напрямків це є дослідження судин. Для чого призначають У З Д судин? Які патології взагалі може виявити така діагностика?
У З Д судин в медичній практиці використовуються з різною метою, але основне їх – це виключення або підтвердження атеросклерозу, варикозне розширення вен, наявність тромбозу. Це таке найбільш рутинні обстеження, при якому використовується саме У З Д.
Чому ми шукаємо тромби? Це ми говоримо із вами про саме такі потім інфаркти, інсульти і такі інші ускладнення, так?
Ну, основними е- причинами інфарктів та інсультів є, в першу чергу, атеросклероз і також тромботичні маси, які утворюються внаслідок згущення нашої крові.
Тобто, якщо є підозра у сімейного лікаря чи у кардіолога, він направляє саме до вас, щоб ви перевірили е, судини на, е, так скажімо, е, на здоровий їхній стан чи нездоровий, щоб потім, е, ну так, превентивно вже попередити такі страшні захворювання, так? І ви це можете побачити за допомогою апарату.
Так, звичайно. В групі ризику є люди з варикозно розширеними венами, також з набряками.
Якщо ми говоримо, ну, дуже багато чуємо різних назв – доплер, дуплекс, У З Д судин. Це все одні чи різні дослідження?
Це, можна сказати, одне дослідження, але різні поняття. Тому що доплер – це є різновид ультразвукового обстеження, за допомогою якого ми визначаємо рух крові та його напрямок, швидкість крові. Дуплекс – це походження, саме слово дуплекс означає подвоєння, тобто ми поєднуємо звичайний ультразвук з доплером. При звичайному ультразвуці ми визначаємо напрям, напрям судини, будова стінки, візуально є атеросклеротичні бляшки в артеріях, наприклад, чи немає. А з доплером, як було вище сказано, ми вже визначаємо напрямок, швидкість та е, швидкість крові.
Як саме він працює, цей доплер? Це щось, ну, У З Д ми розуміємо, що це таке випромінювання, так, ультраз, ультразвукове. А що таке доплер? Як ви це, ну, яким чином ви це робите? Що там відбувається в цей процес?
Цей, цей метод так і називається – метод Доплера.
Це від його винахідника, так?
Так, це від його винахідника.
Угу.
Базується він на тому, що ультразвук відбивається з різною, з різною частотою від рухливих частинок крові, наприклад, еритроцитів.
Угу.
Він повертається назад до датчика, це все інтерпретується апаратом і виводиться в вигляді шкал на, на екран. Після того ми можемо поміряти швидкість кровотоку, ми можемо оцінити, наскільки він достатній чи недостатній, і робимо висновок.
Взагалом, чи є якісь норми? Ви бачите, ну, в якомусь віці там швидкість крові, наприклад, повинна бути отакою. Чи ні? Як це, от, от, оці порушення, як вони фіксуються? Є якась таблиця, є якісь такі дані загальні?
Ну, раніше ми були дуже прив'язані до норм та певних вікових груп. Зараз розглядається кожен пацієнт, кожна людина так як індивідуальність. І, наприклад, коли в одної людини швидкість крові буде там сто тридцять, і це буде для неї нормально, тому що вона молода, в неї е, високий пульс. А, наприклад, в іншої людини, в яких там пульс п'ятдесят, тобто сто, сто тридцять, це вже для неї забагато. Тому ми завжди оцінюємо все в комплексі і стараємося відходити від таких точних нормативів, тому що всі ми люди різні, і в кожного різний тиск, різний пульс, різне, різний характер.
І вид, вид життєвої активності, так, і все це дуже індивідуально, і все враховується.
Ви... Так.
Тому що, знаєте, чому я питаю? Бо е, буває таке, що люди самі собі призначають е, якісь аналізи або якісь там чекапи, потім вони беруть з лабораторії чи десь віднесуть ці дані, ці роздруківки, і вони починають шукати в інтернеті, що там норма, що не норма, і потім виявляється, що треба лягти, ручки скласти і помирати, бо я не, не в нормі. А загалом, наскільки я знаю, сучасна медицина вже так не працює, вона вже не така жорстка ця рамка норм. І тому я вас перепитала, тому щоб вони знали, що завжди це, по-перше, треба інтерпретація експерта, інтерпретація не Гуглу, а саме лікаря. І по-друге, що загалом не аналізи лікуються, які ви бачите на своїх роздруківках, а загалом цей стан, хвороба, все це, якщо вони виявлені, то все це в комплексі розглядається лікарями. Загалом, отже, розуміємо, що для судин ми маємо доплер, доплекс та У З Д, чи ще щось?
Ну, при оцінці У З Д судин ми використовуємо не тільки е, доплер, а у нас є різні види. Тобто є загальне У З Д, це, це така сіра шкала, по якій ми бачимо картинку.
Угу.
Також є звичайний доплер, є енергетичний доплер, є...
Енергетичний, це щось в цей час треба робити ще?
А, а, ні, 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 ні.
Чи? <laughs>
<laughs> Це просто додаткова функція, яка допомагає краще нам оцінити е, кровотік, особливо коли він в низьких, в низьких швидкостях.
Угу.
Е, також так, енергетичний і є кольоровий доплер.
Бо енергетичний, думаю, що щось треба, може щось енергетичне робити в цей час.
Зараз, зараз це все просто об'єднується в У З Д судин. І ми е, використовуємо це все по максимуму для того, щоб краще зрозуміти, знайти і та лікувати патологію.
А, а яким чин, так, яким чином це робиться? Це на якійсь ділянці? Чи взагалі цілком на тілі пацієнта розміщуються якісь датчики? Бо це дуже такі цікаві і назви, і цікаво ви розповідаєте, що це різні такі цікаві дослідження, і там рух крові, швидкість крові, і все це е, випромінюється, відбивається і на екран. Е, і все це, знаєте, уявляється як космічна лабораторія. Насправді, як саме вимірюється?
Насправді все виглядає набагато простіше. Коли пацієнт потрапляє в ультразвуковий кабінет, його зустрічає медсестричка та лікар. При обстеженні використовується гель, який, який використовується для покращення проходження ультразвукових хвиль через тканини нашого тіла.
Угу.
Пацієнт може лежати, може стояти, в залежності від того, яке обстеження ми робимо. Наприклад, якщо ми досліджуємо вени нижніх кінцівок, то зазвичай це обстеження робиться стоячи на такому маленькому підвищенні, це для зручності лікаря.
Угу.
Використовується спеціальний датчик, який випромінює ультразвукові хвилі. Для пацієнта це невідчутно, це безболісно. Єдине, що він відчуває, це теплий гель на, на своєму тілі.
Так само, мабуть, якщо це ми говоримо про судини, там, які на руках або на, навколо шиї, це так само датчики розміщуються в тій зоні, так?
Це один датчик, який переміщується лікарем по е, тій частині тіла, яку ми обстежуємо.
Один. Угу.
Тобто ніяких кріплень ні до чого немає.
Чи є? Угу.
Це просто е, один датчик, який рухається.
Зазвичай, знаєте, ну, мені здається, що, ну, так, мені здається, це моя така індивідуальна думка, що немає людини, яка б не проходила в своєму житті ультразвукового дослідження в той чи інший спосіб, або якихось органів, або саме... А от з судинами дуже це цікаво, тому що е, іноді розумієш, що стан судин, він виявляється, впливає на багато яких захворювань. І е, вас, от, наприклад, в мене є знайомий, який дуже довго на головні, на головний біль страждав, а потім його відправили також на е, дослідження судин, судин е, шиї. Тобто, як проходять, проходить кров до головного мозку, відходить від відтік цієї крові, чи це дійсно от такі пов'язані дуже стани, ну, такі, не, ну, на перший погляд, не зв'язані між собою, вони пов'язані з вашою роботою, так?
Ну, до обстеження судин шиї відносяться сонні артерії, це загальна внутрішня та зовнішня, та хребтові артерії. Оцінюється їхній кровотік, оцінюється стан стінок, тобто чи є там атеросклеротичні бляшки, наскільки вони впливають на кровотік, чи вони, вони можуть як підвищувати кровотік, так і взагалі перешкоджати нормальному кровотоку.
Угу.
Тому першим, в першу чергу виключається наявність атеросклеротичних змін, особливо якщо це пацієнти вже старшого віку.
Тобто ми розуміємо, що прохідність як в один бік, так і в інший, це потрібно оцінювати, і це саме ви, коли досліджуєте судини, це саме бачите, так?
Так.
Ще при яких серцево-судинних захворюваннях обов'язкове дослідження судин, які хвороби входять до цього переліку?
Е... Обов'язковим є для людей, які перенесли інфаркти та інсульти. Також обов'язковим для тих, в кого вже підтверджений, підтверджене ураження атеросклеротичне, і в аналізах є підвищення холестерину, тому що це може сприяти збільшенню атеросклеротичних бляшок в самих судинах та відкладання інших, і що підвищує ризик повторних інфарктів та інсультів. Також, якщо людина, з, наприклад, з атеросклерозом перенесла оперативне втручання на сонних артеріях, наприклад, постановка стенту, то вона обов'язково має контролювати цей процес, щоб цей стент працював і забезпечити його подальшу, подальшу функціональність, щоб він ніс кров до головного мозку. Ну і якщо там є якісь порушення, щоб завчасно попередити повністю, повну оклюзію, тобто закупорку цього стенту.
Чи, так, для того, щоб дослідження було точним і вірним, чи потрібна якась підготовка до цього процесу?
Наприклад, якщо ми обстежуємо судини шиї, нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, то підготовки відповідної не потрібно. Але в нас є ще таке обстеження, як судини нирок. Це назначається в пацієнтів, особливо в молодих, коли, є, коли в них підвищується тиск і шукають причину. Може бути, що відкладення атеросклеротичних бляшок саме в ниркові судинки, або, наприклад, є якась, якесь перетискання судинок, і це може сприяти підвищенню атеросклероти...
Угу.
підвищенню артеріального тиску.
Тиску. Угу.
То в цьому випадку бажано пройти підготовку, таку саму, як на ультразвукове обстеження черевної порожнини. Тобто пацієнт має бути натще. Перед тим має бути рання вечеря, рання легка вечеря. Якщо людина схильна до здуття живота, то рекомендовано випити препарати, які це здуття будуть зменшувати. Тому що ці бульбашки повітря, які утворюються в кишечнику, вони перешкоджають проходження ультразвуку. І, відповідно, ми будемо гірше бачити те, що повинні.
Я пам'ятаю, що коли там досліджують сечовий міхур, наприклад, вживають багато рідини. В цьому випадку цього не треба робити, так?
Ні, рідини не треба, навпаки, нам, нам потрібно просто спокійний кишечник.
Максимально очищений, максимально в спокійному стані.
Е, та. Ну, е, максимально, напевно, ні, клізми робити не потрібно, але просто утриматися від їжі – це вже буде велика користь для, для нас, лікарів ультразвукової діагностики.
Ви розповіли про те, що подекуди доводиться саме робити динамічне дослідження, тобто з часом дивитися, як післяопераційні, що було після, наприклад, інфаркту, там, інсульту або ще інших якихось таких ускладнень. Потім лікування, треба дивитися іще, як себе там судини поводять. І е, запитаю, ну, е, таке питання досить банальне, але воно, ну, виникає в наших ще глядачів. Е, Вони думають, що це опромінювання, що У З Д – це е, частота його, назнач... ну, це призначення, вона може вплинути на здоров'я, тобто, е, що якось вплине, е, що це якісь проміні, що це ж ви щось бачите, щось якісь, як ви казали, це е, якісь хвилі, які будуть через мене проходити, і потім е, ще в мене і онкологія розвинеться. Чи дійсно це міф, чи можна часто робити ультразвукове дослідження будь-якої зони тіла, органу, чи це безпечно?
Ультразвук – це звичайний звук тільки на високих частотах.
І враховуючи, скільки часу вже ми проводимо, скільки років ми проводимо ультразвукове обстеження наших органів, ще немає чітких підтверджень тому, що це є настільки шкідливо. Тому робимо висновки, не боїмося і проходимо ультразвукове обстеження.
І ми ж знаємо, що навіть вагітні жінки проходять це обстеження ультразвукове, тобто ми розуміємо, що це призначають лікарі навіть для дитинки, яка в процесі розвитку ще, це також вважається досить безпечним для того, щоб робити в певні періоди вагітності певні обстеження, так?
Так, так. Так. Єдине, що там є трошки обмеження до трьох разів, тому що е, дитинка, вона формується, вона малесенька і вона більш чутлива до таких високих частот.
Угу. Тільки із-за цього, ніякого більше. То не треба порівнювати з рентгенологічними промінням, так.
Ні, це зовсім різні методи, так.
І, але ми розуміємо, що якщо більш точне дослідження нам потрібно, що також лікарі після ультразвукового можуть призначити і ка те, і рентгенологічні, і ем ер те, так, і ми, і ми розуміємо, що це саме для уточнення якихось дуже складних діагнозів, так?
І ем ер те. Ну, на жаль, ультразвуковим дослідженням ми не можемо дати відповіді на всі запитання, тому що є певні обмеження, наприклад, конституційні особливості пацієнта, якщо там є надмірна вага, відповідно, жир трошки гірше пропускає крізь себе ультразвук. Тому ми рекомендуємо відправляти на більш такі точніші обстеження в, в, в плані доступності.
Тобто ми маємо, по-перше, ми маємо якусь конституцію людини, яка може завадити вам провести це дослідження. А по-друге, якщо буде якісь спірні питання і або якийсь дуже такий е, прогноз е, невтішний, і треба ще уточнити це, також рекомендовано потім більш складне, і оце, як ми з вами проговорили, воно е, дійсно там є якісь випромінювання, чи рентгенологічні, чи ще якісь, але ми розуміємо, що вони потрібні для людини, щоб встановити вірний діагноз і лікувати вірно і швидко, так?
Ну так, тому що постановка правильного діагнозу завжди важливіша, ніж, наприклад, одно, один раз опромінення. Тобто завжди потрібно співставляти ризики і тоді вже в загальному оцінювати ситуацію.
Розкажіть, будь ласка, от ви, ми починали з вами розмову з чекапів. Чи є якісь такі рекомендації е, проходити без направлення лікаря, якщо людина от хоче знати свій стан? Ми з вами багато про холестерин, бляшки говорили. Зараз люди дуже такі зациклені на своєму здоров'ї, і війна, вона, знаєте, вона як лакмусовий папірець, вона ще більше загострила це бажання жити і далі, і цей адреналін, який виникає на тлі там обстрілів, людина хоча б починає контролювати це, те вона ті процеси не контролює, але своє здоров'я. І починає, бачимо, що люди починають дуже ретельно докопуватися до себе, до всіх своїх станів і нюансів. Чи потрібно е, просто так для себе робити якісь обстеження, якщо тобі так захотілося? Чи є такі рекомендації? Чи загалом це завжди кооперація з лікарем і направлення?
Ну, в загальному рекомендується проходити чекап раз в рік для попередження або виявлення певних захворювань на початкових етапах. Ну, зараз у нас нема такої прям ще колективної звички це, це проходити, тому в більшості випадків звертаються до лікаря, потім лікар вже направляє. Але це не обов'язково. Тобто, якщо людина хоче знати про стан свого здоров'я, то ми тільки за.
Ну, ви знаєте, кожен лікар е, вузької якоїсь спеціальності, який приходить до нас в студію, там ендокринолог каже, що щитоподібну залозу треба перевіряти раз на два роки, там в, в, в певному віці, потім частіше, там, або У З Д е, молочних залоз також один раз на рік до сорока років після, там вже мамографія. Тобто кожен лікар е, взагалі має свій чіткий план щодо таких чекапів. І ви знаєте, мені здається, що саме сімейна медицина, вона наразі, ну, так розвивається, в нас реформується для того, щоб ну, оці всі направлення лікар, ведучи свого пацієнта, нагадував, давав ці направлення для того, щоб не лікувати потім важкі хвороби, а просто поступово пройти ті обстеження, які є. Наразі і Національна служба здоров'я України багато надає безоплатних обстежень, як я говорила сьогодні в новинах, що там і кардіограма, і дослідження певні. Так, подекуди доводиться чекати якусь чергу, ну, і, і без цього не обходиться чергу в якісь безоплатні установи, в яких є договори з цією службою. Але якщо сімейний лікар направить, то ми будемо мати і дійсно от превентивну медицину, яка всі ці попередить захворювання. Щиро дякую вам за те, що завітали, розповіли нам такі цікаві речі, бо насправді знаємо про У З Д, ну, здається, вже багато, але з іншого боку, є такі нюанси, які знає тільки вузький спеціаліст, і розпитати завжди цікаво, тим більше, що, ну, дійсно судини це, ну, це, це така річ, про яку ти будеш думати в, в найостаннішу чергу, а от і є, виявляється, і такі дослідження. Дякую вам і нагадаю, що в студії у нас була Ольга Волошина, лікарка ультразвукової діагностики медичного дому «Одрекс». Говорили про обстеження ультразвукове судин, коли та як, яким чином воно робиться і чи треба до цього готуватися. Якщо ви пропустили, обов'язково дивіться наш YouTube-канал, там є всі наші відео. А, а за декілька хвилин до нас приєднається вже новий гість. Залишайтеся з нами.